Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Час новин у марафоні. Для вас працюють канали ictv та ес те бе. У тимчасово окупованому Маріуполі українські партизани отруїли майже два десятки загарбників. Про результати роботи групи маріупольського спротиву «Ї» повідомив радник законного мера міста Петро Андрющенко. За його даними, російські офіцери були масово отруєні на одному з військових об'єктів під час святкування Дня російського військово-морського флоту. У тяжкому стані ушпиталили сімнадцять російських військових. Наразі відомо, що двоє з них померли. Окупанти підозрюють, що в їжу підмішали ціанід та пестициди. І знову вибухи у тимчасово окупованому Криму. Гучно було в селищі міського типу Гвардійське Сімферопольського району. Про це у телеграм-каналі повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Також на опублікованому відео видно стовп диму та військову техніку окупантів. Та зайнялися вулиці та поля біля старих теплиць. Також відомо, що у цьому місті знаходиться авіабаза «Гвардійське», де розташовано тридцять сьомий змішаний авіаполк ве ка ес Російської Федерації на літаках Су двадцять чотири та Су двадцять п'ять. Вибухів, до слова, було два. Повторно влучило туди ж. двадцять три ворожих ударних безпілотники збили вночі наші захисники. Запускали росіяни іранські шахеди одразу з трьох напрямків – Курська, Приморсько-Ахтарська та Криму. Більшість дронів знищили на Одещині та Київщині. На одну тільки столицю летіли з десяток ворожих мопедів. На щастя, жоден з них не досяг цілі. Більше про наслідки нічної російської атаки дивіться в сюжеті.
Із вікна багатоповерхівки витягають уламки склопакету. Тут на кожному поверсі по кілька розбитих вікон. Це наслідки чергової російської атаки. Оговтавшись від першого шоку, Тетяна Макарівна переказує росіянам кілька незлих тихих.
Щоб у Путіна у лопатках руки повиворачувало. Ж- живим. Що же він хоче від нас, я не знаю. Ну, ну було, цю ніч було сильно ляс. Воно ж напротив, на, мене ще там окно одне туди виходить.
Як і сусіди, Олег із собакою Бібі цієї ночі не спали.
У нас собака налякалась, запригнула сама в ванну.
У вас собачка вже знає, як треба ховатися.
Раніше не боялися, але після того, як кінжали перші були збиття у нас в Києві, то вона злякалася, спригнула і після того почала боятися всі, ну, наступні вибухи.
Момент вибуху зафіксували камери відеоспостереження у магазині на першому поверсі. Дім аж здригнувся. В торговельному залі зім'яло стелю. Керівниця магазину Аліна замітає рештки розбитого скла.
Всередині магазину був пошкоджений деякий товар з вітрин, з прилавок. Зараз займаємося прибиранням, зачисткою склопакетів. Всі цілі, слава Богу.
Уламок ворожого шахеду, що збили українські сили П П О, влучив в адмінбудівлю. Удар був такої сили, що в капітальній стіні утворилася кількаметрова діра. Цієї ночі це був далеко не єдиний безпілотник, який Росія запустила по Києву.
Групи дронів заходили на столицю з різних напрямків силами і засобами протиповітряної оборони. Всі повітряні цілі, їх було близько десяти, вони були знищені.
Крім Солом'янського, уламки впали також у Святошинському районі. За даними К М Д А, цього разу минулося без постраждалих. У цьому ж будинку Тетяна Макарівна та її сусід пан Володимир вже склали власний план захисту.
Патриоты нам нужны минимум двенадцать, ну хотя бы десять-двенадцать штук. Україна була і буде.
Поліна Спасенко, Дмитро Кобзар, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
На Одещину дрони вночі летіли з тимчасово окупованої території, а саме з Азовського моря, і через Чорне вдарили по півдню області. Ціллю укотре стали об'єкти портової та промислової інфраструктури. Внаслідок нічної атаки зайнялося у кількох місцях. Також пошкоджено елеватор, зернові ангари та резервуари одного з вантажних терміналів. Також суттєвих руйнувань зазнала триповерхова будівля морвокзалу. На місці працюють усі відповідні служби. Інформації про потерпілих, на щастя, не надходило. Після чергового нічного нальоту шахедів Володимир Зеленський заявив, що країна захищається від ворожих атак на максимумі наявних сил. Президент відзначив найсуттєвіші пошкодження на півдні України, і світ повинен нарешті відреагувати на російські обстріли українських портів і елеваторів із зерном.
Збито багато шахедів. На щастя, обійшлося без жертв. На жаль, є пошкодження, найсуттєвіші на півдні країни. Російські терористи знову били по портах, по зерну, по глобальній продовольчій безпеці. Усі наші оперативні служби спрацювали ефективно. Світ має реагувати, коли мішенню є цивільні порти, коли терористи свідомо руйнують навіть елеватори. Це загроза всім на всіх континентах. Росію можна і треба зупинити.
Двоє поранених у Херсоні. Спершу ворог обстріляв житлові квартали середмістя близько четвертої години ночі. Попередньо окупанти атакували Херсон ствольною артилерією та мінометами. Внаслідок російських обстрілів спалахнули пожежі, понівечене житло, побиті автівки та офісні будівлі. Людей посікло осколками. Вранці обстріли центру Херсона продовжилися.
Ми спали, але після того, як проснулись, я насчитав десь шість. Шість. Ну такі конкретні, що вже ми збиралися кудись бігти, а виходить, якщо б ми вибігли, от б ми сюди б і попали.
Двох коригувальників ворожого вогню на гарячому затримали співробітники ес бе у у Харкові. Чоловіки збирали дані про підрозділи Збройних сил України у місті та наводили на них вогонь. Інформаторами загарбників виявилися двоє безробітних місцевих жителів. Щоб шпигувати для ворога, вони пересувалися Харковом на велосипедах. Дані про ймовірні локації перебування українських військових зловмисники відмічали на Google-карті. Після чого відправляли скріншоти із позначками своєму російському куратору. Обом коригувальникам повідомлено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років за ґратами. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Нині правоохоронці з'ясовують, чи не причетні чоловіки до наведення російських дронів камікадзе «Шахед» під час останньої нічної атаки у Харкові першого серпня. Чоловік, який вранці підірвав гранату у будівлі пенсійного фонду у Марганці на Дніпропетровщині, виявився невдоволеним відвідувачем. Про це в ефірі національного марафону повідомив заступник начальника Дніпропетровської облвійськадміністрації Володимир Орлов. Чоловік спочатку взяв заручницю. Коли на місце прибули правоохоронці та почали перемовини, він жінку відпустив, але все ж підірвав боєприпас. Стався вибух, підривник отримав тілесні ушкодження.
З осколковими пораненнями наразі знаходиться в лікарні. Стан його стабільний, з ним конвой. Загрожує йому ув'язнення. Страждав тільки він. Я спілкувався з очільником Пенсійного фонду області. Він був на місці події також десь час по тому. Сказав, що до кінця дня ще вже приміщення буде прибране і буде все працювати знову.
Привласнив понад десять мільйонів гривень із зарплат морпіхів. Військова контррозвідка ес бе у затримала на Одещині військового бухгалтера, який нараховував зарплату і премію на рахунки своїх знайомих, які взагалі не служать у зе ес у. Щоб отримати доступ до спеціальних бухгалтерських програм, чоловік використовував електронний ключ, який отримав від начальника фінансово-економічної служби батальйону. Потім фальсифіковані дані подавав до Держказначейства, щоб там нарахували зарплати і премії нібито для військовослужбовців. В ес бе у зазначають, за крадені у держави кошти посадовець придбав авто преміум-класу, коштовні гаджети і побутову техніку. Наразі триває розслідування. Зловмиснику загрожує до восьми років тюрми. десять тисяч доларів за довідку про непридатність до служби у війську. У військкоматах викрили масштабну схему ухиляння від мобілізації. Правоохоронці одночасно провели майже сотню обшуків у десяти областях і встановили, що працівники Білгород-Дністровського центру комплектування, діючи у змові з членами військово-лікарської комісії, налагодили схему видачі довідок про непридатність до служби в армії за станом здоров'я. Така послуга коштувала до десяти тисяч доларів. Щоб уникнути відповідальності, працівники військкомату знищили частину службових документів, зокрема особові справи. Хоча така документація, згідно з наказом Міноборони, має зберігати щонайменше п'ять років. Отримавши липові документи, ухилянти виїжджали за кордон. Наразі триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Символи Радянського Союзу, серп та молот нарешті зняли з найвищої монументальної скульптури Європи «Батьківщини матері» у Києві. Але спершу довелося розпиляти комуністичний герб на частини і по одному шматку обережно спускати на землю. Всього позбулися п'яти елементів. Колоски та зірка теж тепер лише історія. Зараз на щиті залишилися дірки, але зовсім скоро їх закриють нашим українським тризубом. Як відбувався один із головних етапів декомунізації Батьківщини матері, бачила Олена Ровенчук.
Під пекучим сонцем і на шаленій висоті у будівельній люльці пораються робітники. Вони шматками зрізають радянську символіку зі щита батьківщини матері. І ось менше ніж за дві години хлопці спускають на землю одну із конструкцій. На черзі основна частина радянського герба – серп і молот. Але щойно знову починає дзижчати болгарка, її приглушує сигнал повітряної тривоги. Робітники змушені спускатися на землю. Радіон – досвідчений промисловий альпініст. Але щит батьківщини матері поки що найбільша висота, яку йому довелося підкорити. Задача їхньої команди – контролювати, аби монтажники працювали у повній безпеці.
Ми прив'язали багато мотузок для страховки, щоб будь-де можна було застрахуватися, мінімум дві точки. Ну, сьогодні добре, а так іноді буває, що трохи хитає, коли дуже сильний вітер.
Про цю роботу мріяли з колегами-верхолазами, щойно дізналися, що комуністичну символіку хочуть демонтувати. Із собою на гору беруть лише воду і зайве намагаються не спускатися, адже підйом на щит надто довгий і складний.
Це витрачання часу, так, спуститися, може ще спорядження зняти, потім лягти, поки пообідати, подумати, покурити, попити каву.
Днями довелося зупинитися лише на зрізаному колоску, адже почався надто сильний вітер. Працівники діляться робочим лайфхаком. Кажуть, наскільки дме, орієнтуються по прапору на горі неподалік монументу. Якщо стяг надто розвіває, то гігантські металеві частини спускати небезпечно. Але погода прихильна, тривога завершилася, і хлопці повертаються до роботи. Головні символи комунізму вирізають, кріплять на спеціальні троси й потроху відділяють від щита. Ремонтники працювали дуже обережно, понад чотири години поспіль. Ось нарешті ми всі дочекалися. Радянський символ серп і молот знімають зі щита батьківщини матері. Роботу аж тричі переривали сигнали про повітряну загрозу, але попри це до вечора працівникам таки вдається зрізати усі п'ять частин. Тепер радянський герб – це лише музейний експонат.
Вони переносяться до сховища музею, Будуть відновлені у цілісності і творять малюнок старого радянського герба.
Щит порожній, але ненадовго. Новий тризуб вже повністю готовий до встановлення.
Метал гарний, виготовлений високими фаховими спеціалістами, шви перевірені, проведені дослідження на міцність. На сьогоднішній день ризику, що роботи неякісні, немає.
Транспортувати гігантський герб завважки у понад п'ятсот кілограм планують за кілька днів. Вестимуть його, ймовірно, вночі, адже він займе аж дві смуги на дорозі. А побачити українізовану батьківщину матір ми зможемо вже двадцять четвертого серпня, на День Незалежності. Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
дев'ятнадцять одиниць бойової техніки втратили окупанти за останню добу на Таврійському напрямку, повідомляє командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Зокрема, сили оборони знищили один санцепьок, чотири броньованих машини, шість артсистем та мінометів, сім автомобілів та один безпілотник. Наші захисники також висадили в небо десять складів боєприпасів росіян та один склад з їхнім пальним. Ворога та його техніку на фронті ефективно знищують вампіри, так називаються чеські реактивні системи залпового вогню. Кадри, як працюють воїни сто десятої окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка, опублікував головнокомандувач українського війська генерал Валерій Залужний. Ракетна пускова установка ер ем сімдесят «Вампір» несе на собі сорок реактивних снарядів. Працює як одиничними пострілами, так і залпами. Керувати вогнем можна з кабіни і за допомогою переносного пристрою з найближчого укриття.
Потрібен, щоб машину зорієнтувати. Я ж теж не служив, не вчився, я був завжди на будівництві якомусь. Я цими руками ніколи таку машину не трогав. Ну, коли сталася в нас така ситуація, ну, мені здається, що повинен кожен чоловік розуміти, що є тут сім'я, є тут дім, наша земля. І машини дадуть, а потрібно, щоб екіпажі були. Звір. Це звір, це реально звір машина. Коли стріляєш повний пакет, це враження таке, що ух, клас.
Нахер стать, ідіть, ідіть до нас, <laughs> коротше, нема тут нічого страшного, важкого, все тут добре, легко, понятно. Ну, а хто, як, якщо не ми? Этот, ну, чого, чого должен хтось захищати мою рідню, мою сім'ю?
Слово – це теж зброя, і я наразі передаю е, слово розмовній студії з Яною Брензе. Ми побачимо вже за п'ятнадцять хвилин. Яно, прошу.